Всім привіт! І ви на каналі Уліса. В цьому відео я вирішила вам розказати, як можна самому, тобто без допомоги репетиторів, покращити свій рівень в англійській мові. Англійська — це про практику, тобто якщо зараз ви знаєте всю граматику, то через місяць більше половину ви її забудете. Тому потрібно займатися англійською кожен день. Тобто кожен день щось слухати, тобто listening, щось читати, тобто reading, щось говорити на англійській, тобто speaking, звичайно, вчити лексику і вчити граматику, тобто grammar. І в цьому відео для кожного з цих пунктиків я вирішила дати декілька лайфхаків або якусь свою пораду.
Don't stop looking at me now.
Пропоную почати з listening, тобто слухання. Я би порекомендувала вам дуже крутий сайт, який називається lelang.ru. На ньому є дуже багато популярних фільмів, відомих, які ви вже, можливо, колись бачили і були б не проти передивитися ще раз, але щоб це було корисно для вас, це на англійській мові. І чим він мені подобається, це тим, що там є подвійні субтитри на англійській і на російській, на жаль, мові, але думаю, це вам не завадить, тому що сам шанс дуже крутий. Ну, якщо у вас маленький поки що рівень англійської мови, то можете почати з перегляду мультиків, таких як Peppa Pig, тобто Свинка Пепа, Фіксики, Смішарики, Спанч Боб, тобто всі мультики, які ми дивилися з дитинства і дуже любимо. Reading, тобто читання. Я раджу вам використовувати для цього програму ewa. Взагалі, ewa – це програма загальну для вивчення англійської мови, там є дуже багато платних функцій, але я використовую її саме для читання. Чим вона мені подобається, це тим, що якщо ви не знаєте якогось слова, то просто натискаєте на нього і отримуєте одразу транскрипцію і переклад. Ну і звичайно, що якщо у вас зараз маленький рівень англійської, то починайте з маленьких текстів і з часом збільшуйте об'єм тексту. Але пам'ятайте, що потрібно це робити кожен день. Speaking, тобто слухання.
Sorry за помилку, думаю, ви помітили, що має бути не слухання, а говоріння. Ну, ми продовжуємо.
Якщо ви якась командна людина, то я б радила вам взяти собі якогось партнера для вивчення англійської мови. Це буде цікавіше, веселіше, інтенсивніше. Звичайно, ви вже можете собі з партнером говорити. Але якщо у вас немає такої нагоди, немає партнера, то можете використати сайт Omegle. Це відеочат, просто вибирайте країну Америка і розмовляйте з американцями, практикуючи свою англійську мову. Але якщо ви боїтеся, вам це не подобається, то можете самі з собою розмовляти по відеокамері або з зеркалом, як вам більше подобається. Ну або просто озвучувати все, що ви робите. Наприклад, зараз я знімаю відео і ви говорите це на англійській мові. Або зараз робите уроки, кажете "I do homework". Лексика. Звичайно, коли ми отримуємо якесь невідоме слово, нам потрібен її переклад і транскрипція, щоб ми знали, як воно вимовляється. Я знайшла сайт woordhunt, в якому чудово розписано транскрипції до практично всіх слів, які є. Просто вводите слово, і вам одразу виявляється транскрипція з перекладом.
Також там є приклади речень з цим словом, як воно змінюється, якщо стає дієсловом або прислівником.
Там є словосполучення, можливо, спільнокореневі слова, синоніми, антоніми. Загалом сайт надзвичайно крутий, думаю, ви самі вже переконалися.
Для вивчення слів також допоможе програма Quizlet. Про неї я розповідала ще раніше в своєму відео. Вона потрібна для ефективного вивчення слів і інтервального навчання. Недавно в подарунок я отримала ось такі коробочки з карточками, на яких є англійські слова. Їх у мене є дві штуки з англійськими ідіомками і з фразовими словами. І це дуже крута штука для вивчення слів, тому що там є дуже багато ідіомок, класних фразочок, які вам точно знадобляться в майбутньому. Ну і, звичайно, там теж є інтервальне навчання, воно представлене в трішки іншому вигляді, ніж в програмі Quizlet, але нічим не гірше. Зараз я вам швиденько його поясню. У вас є перша найбільша частина коробочки, в якому є й самі карточки, всі 500 карточок з англійськими словами. Кожного дня ви берете по 20-30 карточок з першої колонки. Коли ви їх вивчили, кладете в другу. Наступного дня берете карточки з другої колонки і повторюєте їх. Якщо знаєте, кладете в третю, якщо не знаєте, повертаєте в основну. Наступного дня берете карточки з третьої колонки, повторюєте їх. Не знаєте, вертаєте в основну, знаєте, перекладаєте в четверту. Наступного дня берете карточки з четвертої колонки знову, знаєте, перекладаєте на кінець всієї колоди в основній частині. Якщо не знаєте, повертаєте основну на передню частину колоди. Це вам допоможе запам'ятати слова на тривалий час і постійно їх повторювати. Також в таких коробочках є буклетики з іграми від двох гравців до цілої команди Grammar. Для граматики я завжди практично використовую сайт grammarway. Це надзвичайно крутий сайт. Що мене здивувало, що це насправді повністю безкоштовний сайт. Там є всі часи з поясненням і з словами-маркерами. Там є конструкції to be, конструкції used to. Там є все, усі граматичні теми, які би вас могли зацікавити. Ну що ж, а на цьому було все. Я дуже сподіваюся, що це відео стало для вас корисним, ви якісь нові сайти все-таки взяли для себе і сіли за вивчення англійської мови. А я вас всіх люблю і ціную. Бувайте!